Проєкт «Portrety» Адама Балдиха – це один із численних проєктів, організованих в рамках вшанування вісімдесят п'ятих роковин початку Другої світової війни «Ніколи знову», які реалізовує Інститут Пілецького. Як виникла ідея створити такий проєкт, питаю у самого Адама Балдиха.
Rok temu zgłosił się do mnie Instytut Pileckiego w Warszawie,
Рік тому до мене звернувся Інститут Пілецького у Варшаві, який хотів надихнути мене на створення музики, інспірованої історичними матеріалами, які є в їхніх архівах.
chcąc zainspirować mnie do stworzenia muzyki, która będzie wynikała właśnie z inspiracji materiałami, które posiadają w swoim archiwum.
Це матеріали в основному пов'язані з Другою світовою війною, і ця тема мене дуже зацікавила в контексті світу навколо мене.
Są to materiały dotyczące drugiej wojny światowej.
Скільки конфліктів навколо мене наблизилося до кордонів Польщі, таких як війна в Україні, а також ситуація в Ізраїлі.
Ten temat mnie bardzo zaciekawił właśnie w kontekście otaczającego mnie świata, o tego, jak, jak wiele konfliktów
Це мене дуже зворушило в останні роки, і я вирішив трохи дослідити цю тему під впливом автентичних розповідей людей, які писали свої листи, заповіти, деякі описи, а також на основі фотографій різного роду матеріалів, наприклад, опис композитора Шимона Лакса, який грав у табірному оркестрі в концтаборі Аушвіц.
dookoła mnie zbliżyło się do granic Polski, jak choćby wojna w Ukrainie, ale również też sytuacja w Izraelu. To mnie bardzo poruszyło w ostatnich latach i postanowiłem trochę zgłębić ten temat i pod wpływem tych autentycznych relacji ludzi, którzy pisali swoje listy, testamenty, jakieś opisy, ale też
На мене сильно вплинула ця тема, і я створив композиції, які є своєрідною спробою зобразити людину та її моральні дилеми, те, як вона здатна створювати мистецтво і в той же час здатна жорстоко розправлятися з людством.
zdjęć, materiałów
Мене вразило, що все це в межах досяжності кожного з нас. Від нас залежить, яке рішення ми приймаємо у своєму житті, в якому напрямку ми йдемо далі.
Szymona Laksa, który w orkiestrze obozowym koncentracyjnym Auschwitz.
І я знаю людей, які можуть робити ці дві речі одночасно, і це неймовірно, тому це спроба зобразити людину також нашого часу і відповісти на питання, як багато ми можемо навчитися з історії, як ми можемо оцінити майбутнє і як ми можемо оцінити наше сьогодення.
Temat mocno na mnie wpłynął i powstały kompozycje, które swego rodzaju są takim próbą zobrazowania człowieka, jego moralnych dylematów, tego, jak zdolny jest do tworzenia wspaniałej, poruszającej sztuki, a jednocześnie zdolny do tego, żeby w brutalny sposób rozmołamił albumu, który pojawi się na przełomie tego i przyszłego roku.
Це такий заклик до миру в усьому світі. Ось про що цей проєкт. І ось чому ще до виходу альбому, який з'явиться наприкінці цього року, ми хотіли представити цю музику на концерті.
Chcieliśmy um, pokazać tę muzykę właśnie podczas tego koncertu.
Це нелегкий процес – творити музику, що спирається на трагічні події Другої світової війни. Питаю свого співрозмовника, як він впорався із цим завданням.
Tak, rzeczywiście te materiały y, filtrowałem przez siebie i y, czytając każdy kolejny opis, czytając te słowa autentycznych ludzi, wiedząc, że to są historie, które wydarzyły się naprawdę, mimo że jestem pokolenia, którego nie zna osobiście,
Так, я фактично фільтрував ці матеріали через себе і читаючи кожен наступний опис, читаючи ці слова автентичних людей, знаючи, що це історії, які справді відбувалися, хоча я вже належу до покоління, яке не знає цього особисто, хіба що з розповідей бабусі, дідусів, я все одно був на великій відстані від цього, а тут ці історії набули автентичного і сучасного виміру.
miałem pewną tej historii jakby
Я просто відчував емоції цих людей, вони почали резонувати зі мною, я відчував себе так, ніби я був там, ніби це також відбувалося тут і зараз.
autentycznego, współczesnego wymiaru. Czułem emocje tych ludzi, one się mnie Żeby
Тож це був своєрідний потік свідомості, спроба співпереживати ситуації цих людей, і саме там почали з'являтися емоції та звуки, дуже екстремальні, багато музики, набагато більше, ніж я навіть хотів написати.
rezonować. Poczułem się trochę, jakbym tam był, jakby też to działo się tu i teraz, tak w takiej świadomości, takiej próba wczucia się w sytuację tych ludzi.
Тому потім було складно зібрати все це докупи, складно було вирішити, які пісні мають залишитися, а які піти.
Tam zaczęły pojawiać się emocje, pojawiać się dźwięki.
Тож для мене це був справді дуже інтенсивний процес.
Różne, bardzo skrajne, bardzo dużo muzyki, dużo więcej niż nawet chciałem napisać.
Пізніше я представив ці композиції моєму колективу. І ми, тим не менш, імпровізатори, тобто люди, які грають про все, що відчувають тут і зараз.
Tak więc to było trudno zebrać, trudno całość. To było trudne decyzje, które
Тож ця музика також була створена в контексті навколишнього світу і того, що кожен з нас відчував, думаючи про цю тему.
które, które odpaść. Więc to był rzeczywiście taki bardzo dla mnie intensywny projekt, który był tutaj ja.
Тож я думаю, що в цьому відношенні це справді один з найбільш емоційно насичених проєктів, які я робив.
To jest to rzeczywiście jeden z bardziej intensywnych takich emocjonalnie projektów, które tworzyłem.
Адам Балдих працює на перетині джазу, імпровізації та класичної музики. Чого ж більше в цьому проєкті?
Ten projekt rzeczywiście eksploruje te dwa światy, które są mi bliskie.
Цей проєкт справді досліджує ці два близькі мені світи.
Z jednej strony w muzyce poważnej odkrywam piękno i, środki artystyczne, które, które dla mnie są takim naturalnym językiem, szczególnie że jestem skrzypkiem, a ten instrument ma taki niezwykle klasyczny dorobek, a jednak jest, wydaje mi się być wciąż nieodkrytym, odkrytą przestrzenią, w której można cały czas eksplorować, coś odkrywać, coś, coś, jakąś nową ścieżkę wykraczać.
З одного боку, в класичній музиці я відкриваю для себе красу і художні засоби, які для мене є природною мовою. Тим більше, що я скрипаль, а цей інструмент має надзвичайно класичну спадщину. І в той же час мені здається, що це ще незвіданий простір, де можна постійно щось досліджувати, щось відкривати і йти якимось новим шляхом. Тому тут було багато експериментів з точки зору того, як робити звук на скрипці, як з ним поводитися. А з іншого боку, у мене абсолютно імпровізаційна натура.
Tak więc dużo tutaj było eksperymentów, jeśli chodzi o, o sonorystykę, o, o to, jak wydobywać dźwięk na skrzypcach, jak go traktować.
Більше, ніж писати музику, я люблю творити. І завжди написані звуки є приводом грати музику так, як я її відчуваю в той момент, в якому я перебуваю.
A z drugiej strony mam kompletnie improwizatorską naturę, bardziej niż tworzyć.
Тільки тоді я можу бути найбільш автентичним. І саме тому мені здається, що баланс тут дуже рівний. І так само буде на концертах, які ми гратимемо.
I zawsze te dźwięki, które są skomponowane, mimo wszystko są pretekstem do tego, żeby zagrać tę muzykę tak, jak ją czuję w tej chwili, w której jestem.
Знову ж таки, ця музика стане приводом для того, щоб повністю розчинитися і зіграти її так, як ми відчуваємо її в день, коли ми граємо.
I zagrać ją w taki sposób, jak będziemy czuli tego dnia, w którym będziemy ją grać.
Ось чому живі концерти такі прекрасні і мають стільки хорошої енергії та абсолютно відрізняються від студійних записів. Адам Балдих далі.
Zawsze na nie czekamy, bo wiemy, że ta muzyka będzie się rozwijać, że z każdym koncertem będziemy ją rozumieć inaczej, będziemy ją zmieniać, będziemy poszukiwać nowych dróg, aby ją wykonać, negować to, co już o niej wiemy, próbować nie powtarzać tych samych nawet najlepszych pomysłów, ponieważ one za każdym razem już tracą na autentyczności.
Ми завжди з нетерпінням чекаємо на них, бо знаємо, що ця музика буде розвиватися, що з кожним концертом ми будемо розуміти її по-іншому, будемо її змінювати, будемо шукати нові способи виконання, заперечувати те, що ми вже знаємо про неї, намагатися не повторювати одні й ті ж ідеї, навіть найкращі, тому що вони вже щоразу втрачають свою автентичність.
One muszą być odkrywane na nowo.
Їх треба вигадувати заново.
Zawsze musimy z takim podejściem wychodzić na scenę, aby spróbować ryzykować, po prostu spróbować tego,
Ми повинні завжди виходити на сцену з таким підходом, намагатися відкрити щось нове у цій музиці і ризикувати, просто спробувати, що ще чекає на нас у цій музиці.
spróbować tego, co jeszcze nas w tej muzyce czeka.
У творчості Адама Балдиха дуже часто з'являються мотиви, пов'язані із традиційною музикою. Чи буде вона у цьому альбомі? Питаю автора.
Zdecydowanie czuć tutaj e, Echa polskiej muzyki tradycyjnej, ale też muzyki bo jednak wiele z tych materiałów, które, które przyswajałem, stało się dla mnie inspiracją, dotyczyło zarówno ludności polskiej, jak i żydowskiej.
Тут виразно відчувається відгомін польської традиційної музики, але також і єврейської, тому що багато матеріалу, який я засвоїв, який мене надихав, стосувався як польського, так і єврейського народів. Тому я хотів позначити характер цих традицій у своїй музиці, а також музику Шимона Лакса, чудового композитора, який намагався окреслити трохи цієї атмосфери, цього місця, цих часів зі своєї перспективи.
Tak więc chciałem jednak zaznaczyć charakter tych tradycji w swojej muzyce.
У своїй музиці він також посилався на власну єврейську традицію, але також надихався джазовою музикою.
Również muzyka Szymona Laksa, kompozytora, artysty, który w swoim grach pośrednickich próbował nakreślić trochę ten klimat tego miejsca, tych czasów, z jego perspektywy.
Тож ця постать пов'язує ці світи, в яких я сьогодні перебуваю. Дивовижно, що ця його постать стала фундаментом, на якому я знайшов місце, де я зміг поєднати все це разом. Тож, безумовно, ці традиції матимуть тут місце. Це свого роду ідентичність, на яку я спираюся, яка визначає, звідки я родом, і це буде відчуватися тут.
On również w swojej muzyce odnosił się do, do miał to miejsce. To jest jakaś tożsamość, z której, z której korzystam, która, która określa miejsce, z którego pochodzę i będzie to tutaj wyczuwalne.
Таким чином відбувається поширення інформації про традицію, але також про історичні події і джаз.
Była abstrakcyjna i tu jest miejsce na to, żeby, żeby spróbować poprzez emocje dotrzeć do tego, czym ten temat w ogóle jest.
Тому що вона абстрактна, і тут є місце для того, щоб спробувати передати через емоції те, що є предметом взагалі, тому що це не просто історичні описи, які свідчать про певні події, але є автентичні емоції цих людей, які пережили щось, що не вкладається в голові, і мені здається, що важко навіть говорити про це, навіть коли ти говориш про все це словами або читаєш про це, важко вичавити з себе, чим ці історії були для цих людей.
Bo to nie są tylko e, historyczne opisy, e, które, które świadczą o pewnych zdarzeniach, ale tam są autentyczne emocje tych ludzi, e, którzy przeżyli coś, co jest, co się nie mieści w głowie i wydaje mi się, że trudno jest nawet o tym opowiadać, nawet gdy się mówi o słowami o tym albo czyta o tym, to, to trudno jest wykrzesać to, czym te historie były dla tych ludzi, więc
Тому я намагаюся показати емоції, які з цим пов'язані. Це те, що кожен з нас може пережити по-своєму. Можливо, в цих емоціях відкрити для себе тему в дуже суб'єктивний спосіб, можливо, доторкнутися до цих матеріалів особисто.
ja staram się zrobić, pokazać emocje, które temu towarzyszą.
Тож тут я був справді вільним як художник, щоб зробити цей проєкт на сто відсотків автентичним у мій власний спосіб.
To jest coś, co każdy z nas może przeżyć na swój sposób. Być może w tych emocjach odkryć temat w bardzo subiektywny sposób, może dotrzeć do materiału osobiście.
Крім того, мій лейбл випустив цей альбом з точки зору всіх матеріалів, від фотосесій до музичних відео, до есеїв, які ми замовили у різних великих авторів. Тож ми змогли показати цю тему з усіх можливих боків, і тут я справді щасливий, тому що я можу робити тільки те, що є повністю автентичним, з чим я повністю ідентифікую себе.
Tak więc ja miałem tutaj jako artysta naprawdę wolność do tego, żeby zrobić ten projekt w stu procentach autentycznie, na swój sposób.
І тут у мене був простір для цього, і тому я дуже щасливий, що зміг показати цю тему у свій власний, дуже особистий спосіб.
Do tego moja tutaj miałem do tego przestrzeń i pod tym względem naprawdę cieszę się, że mogłem ten temat pokazać na swój bardzo osobisty sposób.
Дуже часто джаз вважається нішевою та недоступною широкому загалу музикою. Чи це справді так, Адам Балдих розповість більше.
W dzisiejszym świecie komunikacja sztuk jest niezwykle ważna, tak więc pokazuje się różne tematy na różny sposób, żeby zainteresować odbiorcę.
Саме сьогодні в сучасному світі комунікація мистецтва є надзвичайно важливою, тому різні теми показують по-різному, щоб зацікавити глядача.
Ale dla mnie też czuję, że ten temat jest bardziej uniwersalny, to znaczy powstała muzyka, którą nie każdy musi wiedzieć nawet, nawet jeśli nie będzie wiedział, czego ten temat jest, posłucha muzyki gdzieś zupełnie przez przypadek, to odkryje tam emocje, które mogą nim wstrząsnąć, mogą coś, coś poruszyć i zupełnie gdzie indziej, ale to będą emocje, które z czegoś wynikają.
Але для мене також відчувається, що ця тема є більш універсальною, тобто створена музика, яку не всім потрібно знати, навіть якщо вони не знають, про що ця тема, вони почують цю музику десь абсолютно випадково. Вона знайде там емоції, які можуть її сколихнути, які можуть щось зрушити і десь зовсім в іншому місці, але це будуть емоції, які випливають з чогось, і це найголовніше. Тобто ці історії і матеріали, які я засвоїв, які стали для мене джерелом натхнення, просто створюють вже щось нове.
I to jest Historie, materiały, które ja przyswoiłem, które stały się dla mnie źródłem inspiracji, po prostu tworzą już coś nowego.
Питаю у свого співрозмовника і про те, як почалася його персональна історія, пов'язана із цим музичним напрямком, який став частиною його життя.
Nie pamiętam, jaki był to utwór, ale pamiętam doskonale pierwsze spotkanie z muzyką jazzową.
Я не пам'ятаю, який це був твір, але добре пам'ятаю свою першу зустріч з джазовою музикою.
Jako młody chłopak w Gorzowie Wielkopolskim miałem okazję na zajęciach tak zwanej Małej Akademii Jazzu, zajęciach dla dzieci w szkołach podstawowych, podczas których mogli posłuchać znakomitych artystów grających na żywo przed nami swoją muzykę, opowiadających o tym, czym jazz jest dla nich.
Коли я був маленьким хлопчиком у Гожові Великопольському, я мав можливість відвідувати заняття так званої малої джазової академії. А це заняття для дітей у початкових класах, під час яких вони могли слухати, як великі музиканти грають свою музику наживо перед ними, розповідаючи про те, що для них є джаз, тому що кожен розуміє його по-своєму.
Każdy rozumie ale dla mnie to, że doświadczyłem i widziałem, że ona jest
Але для мене це було переживання гри і бачення того, як ця музика створюється прямо тут, на моїх очах. Ці емоції, міміка, вираз обличчя, весь настрій виконавця і музика, яка з нього виходить.
wyraz, mimika ciała, postawa muzyka, która
Це було настільки автентично, настільки реальний досвід, що мене це вразило. Я знаю, що не можна інтерпретувати чужу музику так, як ти можеш створити її сам.
prawdziwe przeżycie. Wiedziałem, że nie da się tak interpretować czyjejś muzyki, nie da się ją samemu stworzyć.
І це було схоже на прослуховування якогось маніфесту про життя, про світ, про світогляд цього конкретного музиканта.
To było jakiegoś
І це було настільки захоплююче, настільки чудово і водночас настільки загадково, що мені захотілося зробити це самому.
życia,
Я хотів піти цим шляхом і кинути усе, щоб грати джаз. Я пішов цим шляхом, повністю закохавшись у джазову музику, досліджуючи її особисто, шукаючи записи, яких тоді ще не було в інтернеті, лише десь у бібліотеках.
i to było pociągające, tak cudowne, że chciałem pójść tą drogą.
Тож кожен запис був відкриттям, кожен запис був захопленням, і я це дуже добре пам'ятаю.
I rzuciłem wszystko, żeby podjęto filozofia Płyta była fascynacją i bardzo dobrze to wspominam.